І давайте насправді по закриттю даної свічки відкрився вниз одну хвилинку. JCNY. Відкрився чому? Бо сподобалися доволі непогані таймінги. Сподобалось те, що ми майже затестили п'ятихвилинку. Одним словом, спробував зайти по JCNY, чекаємо на відпрацювання. В будь-якому випадку залишається ще 45 секунд до відпрацювання. Антон тут? Не знаю. Мабуть, Антон тут. Десь тут був тільки що от Тоха. Думаю, що він десь тут. І так, JCNY залишається до відпрацювання буквально 30 секундочок. І чекаємо на закриття. Доволі, я вам скажу, волатильна пара. Не встиг. Та зараз дають кращі точки входу, ніж у мене, друже. Навіть якщо ти не встиг, прямо зараз дають кращі точки входу, ніж у мене. Тому тут все ще можна встигнути. Тут все ще можна встигнути. Залишається 10 секунд до закриття JCNY, JCNY. І 5, 4, 3, 2, 1. Шикарний плюс з любих точок входу забираємо.